Вітаю! Сьогодні обзор кнопочного телефона Nokia шістдесят два тридцять i. Ось так він виглядає. З такого типу. Тут знімається кришка. Бачимо Nokia модель шістдесят два тридцять i. Телефон містить доволі хорошу кількість позолоти та золота. Зараз розберемо плату, глянемо її розібраною. Розібрав, друзі, телефон. Тут пластмаса, кнопки самі. Тут самі кнопки телефона. Є позолота на самій пластмасі з корпусу ще і сама плата. Плата, друзі, одна із доволі багатих на золото. Таких плат мало попадає. Но золото тут три дев'ятки у великих кількостях аж підпригує. І от такі от ще невеликого розміру ка ем конденсатори коло чотирьох, як бачимо, чіпів вокруг них. Вони містять метали платинової групи, такі як паладій. Скажімо так, телефон дуже багатий, через що вони колись дуже дорого і стояли. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео. Єбанутись.